Внаслідок існування Радянської академії наук в Радянському Союзі в сучасній академічній науці, на мою думку, ще залишилися рудименти і догматичність історіописання, підходів ще з тих часів. Тому, коли сучасний історик український, окрім академічного викладу, береться писати в науково-популярному жанрі, то це розцінюється ледь не як дезертирство з рядів академічної науки. Насправді, історик мав би бути зацікавлений сам в тому, щоб популяризувати свій академічний доробок.
Історія певною мірою зараз має тенденцію повертатись до свого первісного вигляду, до свого первісного значення та оповіді. Все починалося з оповіді і, очевидно, якби стародавнім грекам сказали, що історія – це якась там наука на рівні з математикою, вони би сміялися нам в обличчя. Тому, мабуть, і не треба робити трагедії з того, що історики працюють у жанрі вільному, у жанрі публіцистичному, у жанрі науково-популярному. Ну і, властиво, для кого пишеться? Чи потрібно це суспільству? Так? Думаю, що потрібно. Думаю, що потрібно. Тому що так склалося, ми живемо в таких обставинах історичних, коли, на жаль, в Україні є гострий брак історичної документалістики, історичного художнього. І його доводиться хоча б якось компенсовувати історичною публіцистикою.
На жаль, ми живемо в такій ситуації, коли взагалі книговидання загалом, ну, сфера книговидання і видання історичних книг має дуже цілу низку таких зовнішніх загроз. Ну, по-перше, об'єктивних загроз. Одна з них, скажімо, діти, люди і загалом підростаюче покоління практично перестає читати. Це йде дуже така стрімка тенденція. Діти, на мою думку, знаєте, так, це знову ж таки, може, не дуже скромно, я думаю, що ці от люди, от ми, наше покоління, це от люди там 60-го року, 60-х років, 70-х, 80-х років народження, це, можна сказати, це останнє таке справді читаюче покоління. Це людей, які будуть читати книги.
Для тих людей після 95-го року вже, я так, за моїми підрахунками, це вже діти, для них книга не має цінності. Для нас книга мала цінність як джерело інформації. Будь-яка підготовка уроку я мусив, щоб для того, ну ми всі, щоб вчитися, ми мусили читати книги, хочеш не хочеш. Зараз інтернет, він нищить будь-яке потребу мати словник орфографічний, довідковий матеріал, біографічний матеріал. Це, знаєте, зараз жоден учень, який себе шанує, він не буде читати там Дон Кіхота, шалену нудну книгу, об'єктивно нудну книгу, якщо не може взяти в інтернеті виклад 4-5 абзацами, 6, 10, прочитати і знати, про що це.
Популяризацією вже цих знань мали би займатися інші люди, власне, журналісти. Але, на жаль, так якось виходить, що наука йде вперед, навіть попри те, що, скажімо так, українська наука наштовхується на різноманітні перепони і відбувається ця боротьба із міфами, можливо, навіть дечому навіть відставання. Але науковці якось дістають факти, спілкуються між собою, дискутують, оця наука розвивається, але багато людей все одно про це нічого не знають. Відповідно, питання популяризації, воно присутнє завжди. І оскільки, можливо, журналісти не реагують відповідно, тому історик повинен сам це писати. Повинен, як вже говорили, відходити від академічної науки, а йти, так би мовити, до людей. Ну, щось таке в нас було в 19 столітті, коли було народництво. Але, на жаль, ситуація зараз складається саме так, що знову ж таки потрібно ці старі методи реанімувати. Таким чином, ця історія буде набагато цікавіша і набагато доступніша, і її більше людей зрозуміють. Не просто будуть сприймати факти, події, дати, місце, а дійсно зрозуміють, що насправді історія – це недалека наука, яка відбулася невідомо коли, невідомо де, і невідомо чого воно відбулося, і який зиск нам з того зараз. Люди здатні будуть зрозуміти, що це є історія, це є життя. Життя якихось людей, не має значення, коли вони жили і де вони жили. Людина здатна зрозуміє таким чином, що оце життя, воно має свій плин, і кожна причина породжує наслідок, кожен наслідок є причиною чогось. І тим самим історія стає ближчою до нас. І той, хто це зрозуміє, той, хто це, принаймні, зацікавиться цим, той і в своєму звичайному повсякденному житті, можливо, збагатиться. Перестане ділити на чорне і біле, на своїх і ворогів. Так, от тим, власне, і цінна популярна історія, яка дає своєрідну мудрість людям.
Скажу ще таку важливу тезу, що, звичайно, що історик повинен намагатися писати цікаво і популярно, але ганятися просто за популярністю, це теж може завести абсолютно на манівці, може завести в це болото, про яке говорив Іван, якщо не помічати тих сухих місць, які має помічати історик. Що я маю на увазі? Маємо зараз, на жаль, вже чимало прикладів якихось таких істориків, для яких епатаж є важливішим за фактаж. Чи має це щось спільного з історією? Я думаю, що немає. Чи дає це якусь користь до пізнання минулого? Я думаю, це радше протилежні процеси, тому що це творення якихось нових міфів, абсолютно деструктивних міфів, які справді віддаляють нас від історичної правди. Через це моя теза полягає в тому, що все-таки не забувати, що популярність, боротьба за популярність не повинна бути, власне, тим головним мотиваційним чинником для історика. Все-таки прагнення наблизитися до істини – це є набагато важливішим.
Те, що є фальсифікація, також читач має відрізняти, коли під історичні праці, науково-популярні історичні роботи підводиться література, яка жодного стосунку до цього не має. Це навіть не жанр альтернативної історії. Це звичайна гонитва за тим, щоб можна було заробити на хліб з маслом. Тобто, я вважаю, що не потрібно на всіх 100% довіряти, так як в радянські часи довіряли тому, що написала там районна комуністична газета. І все, що там написано, це правда. Чим більше появляється такої літератури, науково-популярної, історичної, тим є більший вибір читача зробити самостійно висновки і відрізнити якісну літературу від неякісної. Працюючи в науково-популярному жанрі, це не означає, що історик має там скочуватися до вільної інтерпретації фактів, щось придумувати того, про що не йдеться в документах. Бо тут вже межа, така грань досить тонка, і історик може дуже, дуже легко стати літератором, істориком, письменником-фантастом. Так чи інакше, історик, який працює в науково-популярному жанрі, все-таки він користується методологією. Але все це викладає в відповідній послідовності, дотримуючись конкретних фактів і Популярної і пояснюючої.
Що стосується співпраці з Міністерством освіти, то за попереднього міністра Івана Вакарчука така співпраця була, і, власне, історики навіть тут присутні брали участь в розробці нової шкільної програми. Але очевидно, що ця програма була зразу ліквідована після приходу нового міністерства, і очевидно, що тепер співпраця з теперішнім Міністерством освіти є неможливою, тому що якраз той матеріал, ті події, про які ми пишемо, зараз акуратно витинаються Дмитром Табачником з підручників історії.
Тобто, фактично ми можемо констатувати, що немає державної політики щодо історичної освіти підростаючого покоління громадян. Немає. Тобто за 22 роки ми бачили тільки постійні коливання туди-сюди. Зараз політика, взагалі дуже специфічно проводиться, скоріше на вихолощення якихось там історичної освіти громадян.
Кожне складне історичне явище має просте, однозначне, всім зрозуміле і неправильне пояснення. Відповідно, спрощувати можна і треба, але спрощувати треба текст, а не контекст. Спрощувати треба подачу матеріалу, а не сам матеріал. І очевидно, що це часом важко навіть розрізнити одне від другого, але в цьому, напевно, і має бути якась проявитися професійність історика.
Треба виходити з засадничо з тої точки зору, що, в принципі, навіть науково-популярні тексти не будуть, люди, які беруть їх читати, вони не є зовсім там, скажімо, букварями. Та? Тобто вони, очевидно, не одну книжку в житті прочитали, будь то фізик, хімік, та, будь то людина, яка далека від історії. Але очевидно, що якщо людина там скурила буквар після букви «Н», то вона не буде читати ніякої книжки. Та? От, їй там не потрібно, їй не потрібно вже це саме, не потрібна вже ніяка науково-популярна, ні наукова, ніяка книжка. Та? Тому очевидно, що цей контингент читаючий, він все-таки не є наскільки не вчений, та, щоб не зрозуміти вже наших текстів. Другий нюанс, що, очевидно, мені здається, що важливо, коли пишеш науково-популярні речі, подавати факти, події і їхню інтерпретацію в більш широкому контексті, ніж це робиться в історичному тексті науковому. Тому що в науковому тексті, коли ми пишемо, ми підрозуміваємо, ми маємо на увазі, що історик фаховий знає, про що йдеться. А тут, можливо, треба більше прикладів навести, розширити щось десь, десь деталізувати, та десь пережувати, як кажуть простою мовою, розжувати ці всі речі. І тоді буде зрозуміліше, я думаю, що проблем не виникне.
Але коли історик починає писати популярну історію, то це набагато складніше, тому що мало дійсно вибрати факти, мало їх порівняти, щось там відсіяти, що, навіть якось описати, скажімо, чому якісь джерела не відповідають актуальності, тобто вони там фальсифіковані чи так далі. Коли пишеш популярну історію, то мусиш трошки співпереживати із тими героями, про яких ти пишеш, і таким чином просто в цю популярну історію трошки вкладаєш самого себе. Так чи інакше, всі історики це є люди, люди різні, кожен щось своє може побачити в одному тому самому явищі історичному. І будь-яка от популярна стаття, вона містить в собі ще трошки цього автора. І от ту частинку душі, яку автор вкладає в цей популярний виклад, в цю динаміку подій в статті, це також є цікаво для читача.
Очевидно, що ми розуміємо, що зараз світ цих телевізійних технологій набагато більше може впливати, ніж книги. І з радістю би включилися в якісь такі проекти. Я думаю, що книга, яку я вчора презентував, «Історія з грифом секретно», це, по суті, історія України ХХ століття, викладена в 66 різних сюжетах, кожен з яких міг би бути окремою серією. І більш того, я навіть готував такий проект для одного з наших телеканалів, але, на жаль, жодної підтримки ми не отримали. Очевидно, що допоки ми не отримаємо якоїсь підтримки зовнішнього джерела фінансового, ці проекти залишаться просто проектами. Справа в тому, що якщо ми говоримо про книжковий проект, то його середня вартість хай буде 5 тисяч доларів. Якщо говоримо про документальний проект, вона починається десь від 15-20 тисяч доларів. Тобто це речі, які, на жаль, абсолютно для нас є непідйомними. І допоки не буде якоїсь людини, яка готова буде інвестувати в це, на жаль, від нашої просто бажання долучитися до цього нічого не вийде.
Бракує, звичайно, і комп'ютерних ігор на українську тематику, яких фактично немає. Можливо, ще якихось там методів викладу. Але я думаю, що ми ж не живемо тільки сьогодні, ми будемо жити завтра, післязавтра, і все стане на свої місця, все у нас з'явиться, тому що є попит. Поки є попит, до тих пір ми будемо мати над чим і з чим працювати.
Насправді, мені здається, що твориться певне якесь таке суцільне історичне поле зараз в Україні, і, можливо, воно тільки починає творитися, але це вже робиться. Що стосується другого вашого питання про родинні архіви, тут справді такої роботи ще ніхто не робив. Справді навіть немає якоїсь такої традиції того, що ці родинні архіви є частинкою національної історії. Очевидно, що ці речі ще ми повинні лише виховувати в громадян і десь показувати приклади того. Хоча маємо вже позитивні приклади, коли сюди, в тюрму на Lonckoho, приносять архіви, включно з якимись приватними архівами, дуже цікавих людей, які стають частинкою загального нашого архіву визвольного руху.
Справді, тут є два моменти. По-перше, можливо, наше історичне поле, про яке Володимир сказав, воно ще не до кінця як ядро сконсолідовано, але це нормально, воно має свої різні полюси. Та? Ну, от, але ми спілкуємося із людьми, якими ми поділяємо погляди, з якими не поділяємо погляди. Тобто це нормальна річ в дискусії. А щодо архівів, ну тут, звичайно, що це тут навіть не скільки йдеться про архіви, скільки про те, що якщо до цих фотографій не дадуть люди ще живі пояснення, то потім уже це буде тільки просто картинка. Ну, от. Оце найголовніше. Тут певною мірою усна історія. У нас от 2 роки буквально при факультеті історичному університеті Шевченка діє значить, лабораторія, центр усної історії. Почали збирати систематично, ну, в основному студенти цим займаються, тобто з тих регіонів, звідки нас вчаться люди, та з тих областей. В основному це центральна частина України. От. І збирають колосальні речі, які певною мірою заставляють професійних істориків задумуватися над деякими буквально кардинальними висновками.
Важливим ще в цьому питанні сімейної історії є ініціатива самих людей, тому що історик, так чи інакше, це ж не є там півсуспільства, це маленький відсоток. І не можуть історики охопити, так би мовити, всього цього масиву документів. Тим більше, що документів настільки багато, і їх треба докопувати ще. І тому от важлива ця ініціатива тих громадян, які, ну, предки чиї пережили ці всі події. Тобто цікавість до власної історії, історії своєї сім'ї, яка є, ну, краплею в тому морі світової історії.
Як можна написати популярну історію без того, щоб не створити новий міф? Тобто як не нав'язати м'ясо на цей скелет для того, щоб от ми говорили про те, що ми деконструюємо попередні міфи, але водночас ми, розказуючи, виховуючи громадян, от як ви сказали, пане Олеже, ми, по суті, створюємо нові міфи. Чи не так?
Бачите, реконструюючи ми конструюємо і деконструюючи ми теж конструюємо. Та? Тобто деконструюючи міфи, ми конструюємо нові міфи. Тобто, якщо я завжди студентам кажу, якщо хтось вам каже, що він не заангажований історик, плюньте йому в обличчя. Ну так, жартома. Чому? Тому що, в принципі, немає незаангажованих істориків, і всяка історія є, ну, одночасно певною і міфотворчістю. Ну, не можемо ми абстрагуватися від нашої системи цінностей, в якій ми там перебуваємо, від наших цих ціннісних координат, від нашого виховання і так далі, і тому подібне. Ми не можемо абстрагуватися від своїх емоцій, від своїх симпатій чи антипатій. Та. Ми можемо їх з себе там намагатися вичавлювати, якщо пишемо якийсь дуже сухий академічний текст, але все одно досягти якогось абсолюту ніколи не вдасться.
Справа в тому, що кожне покоління людей, кожне покоління громадян, кожне покоління мешканців цієї землі, та воно все одно живе в якійсь системі міфів, і ми цього ніколи не уникнемо, нам просто потрібно формувати такі міфи, які будуть, скажімо, комфортні для того чи іншого історичного періоду, для тих чи інших історичних завдань, і які все-таки, кажу, не будуть відриватися зовсім від того сухого ґрунту, про який ми спочатку говорили.
Історик може творити міфи свідомо, а може й несвідомо, під впливом, недосконалістю тих джерел, які він має в своєму розпорядженні, а чим більше і далі вглиб віків, тим вони недосконаліші, неточні і суб'єктивні. І тут от якраз є можливість десь війти, впасти в блуд міфу. Так що це нормальні речі, і до цього треба ставитися нормально. І ті мої колеги, які говорять про занадто багато про об'єктивність, і я думаю, що вони лукавлять. Бо фактично цього дуже складно, фактично неможливо досягнути, але до цього потрібно, звичайно, прагнути.
Зараз є дуже багато міфів довкола, власне, української історії, як негативне явище, як елемент інформаційної війни проти української історії, істориків. Якщо ми говоримо про сьогодення, то й українське суспільство. От. І, відповідно, ці міфи, вони коли творяться, вони скеровуються на кого? На звичайних людей, на українське суспільство. Відповідно, і розвінчення міфів також українських істориків мусить все-таки бути скерованим на те саме суспільство. Ну і таке от виходить такий пінг-понг.
Дякуємо дуже, дякуємо дуже нашим шанованим історикам, дякуємо дуже організаторам, дякуємо музею тюрми на Лонцькому, дякуємо Центру досліджень визвольного руху і іншим організаторам цієї цікавої дискусії. Дякуємо вам усім, що завітали до нас. А, звичайно, користуючись нагодою, хочу вас запросити на 17 годину на презентацію цієї важливої книжки пана Ігоря Дерев'яна. І дай Боже, щоб ми з вами частіше зустрічалися. Якщо матимете якісь питання, можете підійти до істориків, поспілкуватися. Гарного вам дня, до побачення.